9 жовтня 2024 року ударна група угруповання сил та засобів Військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами Служби безпеки України атакували базу зберігання безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», що поблизу населеного пункту Октябрьский в Краснодарському краї РФ. За наявною інформацією, там зберігалося близько 400 ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання в ціль. На території об'єкту спостерігалася вторинна детонація. Знищення бази зберігання безпілотних літальних апаратів «Шахед» суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл. Бойова робота по військових цілях загарбників триває. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On October 9, 2024, a strike group of the Ukrainian Navy in cooperation with the Security Service of Ukraine conducted a strike on the storage base for Shahed attack drones near the village of Oktyabrsky in the Krasnodar region of the so-called Russian Federation. According to the General Staff of the Armed Forces of Ukraine, about 400 attack drones were stored at this base of the Russian Nazis invaders. The results of the objective control showed an accurate hit on the target. Secondary detonation was observed on the territory of the facility. The destruction of the storage base for Shahed attack drones will significantly reduce the ability of the Russian Nazis invaders to terrorize civilians in Ukrainian cities and villages.